Вітаю, шановні аграрії! Сьогодні ми знову в полях. Цей тиждень в мене буде такий, що трішки покатаюсь по фермерам, покажу техніку в роботі. Є такі, що брали в тому році, позатому році. От саме цікава така техніка, яка вже відсіла, люди не один сезон користуються. І от зараз теж знаходимося на одному з господарств. В далечині вже наближається наш тракторець. Сівалочка 3 метри з добривом. От. Це книжка під'їхала. Зараз будемо загружатися і їхати в бой.
Угол атаки зробили менший і наскільки менше немає цієї ями.
Фіксацію зняли і все. По красоті. На два рычага ж, да, зроблено?
Ні, він зараз либо середину робить, щоб менше.
Да, нормально шпарить.
Ну це просто що ґрунт вже такий після дисковки вкатаний, да.
Ну, вкатаний вже трохи.
Так то нічого, вона ж нормально залазить. Аж подивіться, аж де шви. Ну, це і то ми на край вже виїхали, тут на край втрамбовано. Щоб проїхати, допустим, там стать, то воно буде глибше.
Та ну да, так якщо в цьому, то буде нормально.
Так.
Короче, маркер-гаситель там на опусканні, я так поняв, стоїть, да? Тут, да.
Там стоїть, да.
Він і тут, і там стоїть.
Їх треба на підйомі на опускання ставити, да.
А що він той медленний, що ви тут теж ставили? Я не пам'ятаю.
Там чуть більше отвір, а там менший. Через то один швидше, другий
А. <laughs> Ну, це сильно на підйом, він дуже сильно
Піднімає.
резко б'є.
б'є. Я його стараюся не працювати. От, ну, хоча тільки що працював, але все одно воно б'є і гаситель, да.
Треба гаситель поставити, да, і все, і воно тоді буде. От ми зараз ставимо на ті всі, і воно, блін, взагалі проблем нема ніяких. У нас все чітко виходить.